Ні, не будемо спочатку. Знаєте, сьогодні хочу поговорити про е, такі важливі речі, які є в нашому житті, колись я так замислювався над ними. Що для нас є важливим і що для нас є головне. Якщо говорити, що ну, кожного, кожного дня ми з вами робимо якийсь вибір в нашому житті. Кожного дня ми вирішуємо якісь справи, куди нам краще піти, що для нас буде в пріоритеті, що і так далі. Бо справ у нас завжди дуже багато. І, знаєте, коли ми хочемо дивитися на ці всі речі, тобто тіло ми хочемо завжди знайти легший шлях для нас. Щоб, вибачте за таке порівняння, не напрягатися і все було добре. Але не завжди так отримується, як ми цього хочемо, а є моменти, коли ми з вами дійсно повинні прикладати до цього зусиль. І е, можна сказати, що в мене є пастор, в мене є Бог, в мене є церква, в мене я знаю Біблію, я знаю, що робити, я знаю, куди йти. Я знаю, що, наприклад, якщо в мене є якісь питання, я можу звернутися, там, наприклад, до Біблії, до Бога, до пастора в кінці кінців, якщо він, можливо, там мені дасть якесь роз'яснення з приводу того чи іншого питання. Але я знаю, що, але я хочу, до чого я це все веду. Я хочу сказати, що не завжди вибір певного шляху, він є правильним. Я не хочу сказати, що церква є неправильною, зрозумійте мене правильність моїх слів. Я не хочу сказати, що там пастор не має свою точку зору чи говорить щось неправильно. Я не хочу сказати, що Біблія говорить щось неправильно, але я хочу сказати про розуміння, про те, як ми ставимося до наших речей і яким чином ми сприймаємо цю інформацію. Але е, до чого я веду? Може, я не пам'ятаю, камера включена чи ні. Вона може включена бути, але до чого я веду? Питання, чи правильно я слідую за Христом, чи правильно я чую голос Божий? Чи правильно я виконую те, що хоче від мене Господь? Чи правильно я дійсно роблю правильні речі для того, щоб, наприклад, правильно двигатись? Бо якщо ми, наприклад, порівняємо, знаєте, один сліпий буде вести іншого сліпого, то обов'язково двоє впадуть в яму. Обов'язково двоє е, кудись втраплять якусь, вибачте, халепу. Але якщо поводир буде правильно вести, якщо поводир буде правильно розуміти, що треба робити, то всі ті, хто будуть слідувати за ним, вони будуть виконувати правильні настанови того, хто буде їх вести. І давайте такі приклади приведемо. Якщо ми з вами поговоримо про... Я вже колись наводив про це приклади, але знову хочу трошки з іншої сторони поговорити. Ну, мені подобаються ці приклади, я неодноразово їх згадую. Знову згадуємо Самуїла, згадуємо Давида.
Якщо ми говори, будемо говорити трошки про історичну таку постать з Біблії, як Самуїл. Це був пророк, який чув голос Божий, який виконував повеління Бога, який давав настанови Саулу, коли Господь приходив до нього, говорив, і відповідно він приходив до Саула і говорив: так хоче Господь, оце, оце, оце від тебе, ти повинен зробити отак, отак, отак. Або коли він прийшов і сказав, що ти зробив неправильно, оце, оце, оце. Пам'ятаєте, коли вони пішли на Амалікітян, потім вони, коли Господь їм сказав нічого не брати, але вони залишили собі ті багатства, які вони награбували і тому подібне. І Господь говорить, що він обирає собі іншого, як то кажуть, царя для ізраїльського народу. І коли Самуїл починає виконувати волю Бога, здавалося б, він правильно йде. Здавалося б, він правильно виконує те, що говорить Господь. Але в останній момент, пам'ятаєте, коли вони прийшли, коли він прийшов, побачив Давида, і в нього відразу склалися сумніви, чи ця людина повинна бути помазаником Божим. І Господь йому говорить, що ти дивишся на зовнішність, а я дивлюсь на серце. До чого я це веду? Я це веду, що навіть перебуваючи в гарних стосунках з Богом, перебуваючи в гарних відносинах з Богом, перебуваючи, наприклад, чи служачи на ниві Божій, можуть бути траплятися в нашому житті такі питання, коли ми почнемо сумніватися. І коли ми починаємо сумніватися, тут важлива річ про те, щоб ми шукали Бога і не забували Його. І не сумнівалися, а довіряли Богові те, що ми робимо правильно. Питання, як дізнатися, роблю я правильно, неправильно. Ну, знаєте, різні проповідники, різні теологи говорять, слідуйте Писання, вивчайте його, розумійте його. Я, а я, ну, це моя точка зору, наскільки я вам говорю і ділюся з нею, я думаю, що той внутрішній голос Духа Святого, він завжди буде підказувати, що правильно, що неправильно. Навіть якщо приходять думки, як прийшли до Самуїла про те, що ну, стоїть хлопець, ну, шістнадцятирічний, можна сказати, це одинадцятикласник, да, чи десятикласник, або студент першого курсу. Юноша, як в Біблії сказано. Але Господь говорить, всі. Але Самуїл сумнівається в цьому. Саул, Самуїл сумнівається в цьому.
Саме їх, да. Хорошо. Продовжуємо далі. І дуже важливо в нашому житті визначити, що для мене є головним пріоритетом, а що для мене є важливим пріоритетом. Бо головний пріоритет – це те, що нам потрібно постійно, це те, що нам треба зробити. А важливий пріоритет – це те, що необхідно для нашої душі, для нашого спасіння. І дуже часто в нашому житті ми робимо вибір і вибираємо, що для мене важливо і що для мене головне. Здавалось би, і головне важливе, і те, що важливо в цілому, да, воно також має свою цінність. Давайте наступний приклад. Я думаю, що для Бога, коли ми з вами робимо якийсь вибір, дуже цінне є те, що робить, те, що важливо в нашому житті. Ну, от, наприклад, головне це те, що ми йдемо на служіння зранку. Але якщо, наприклад, по дорозі на служіння, як добрий самарянин, да, ми побачимо людину, яка буде потребувати допомогу, ми ж не скажемо, жди, чекай, я піду зараз побуду на служінні. Ну це в ідеалі так повинно бути, а потім я, можливо, прийду тобі допоможу. Здавалось би, це ж служіння, це ж еталон, так і повинно бути. А Христос нас вчить, що ми перш за все повинні, да, подати руку ближньому. По плодам я їх дізнаюсь про них. Тобто показуються плоди нашої душі, нашого серця і нашого стану. Давайте другий такий приклад візьмемо ізраїльський народ. Блукаючи по пустелі, обрав головне – дійти до землі обетованої, ту, яку їм пообіцяв Господь. Вони зібрали свої речі, все було класно, вийшли з Єгипту, почали йти. Але вони забули про важливе, що потрібно було саме перше віддати шану Богові за те, що їх вивів, і те, що їм потрібно було в своїй свідомості змінити той дух рабства, який в них був. І ми говоримо про те, що Бог хотів саме перше змінити їхнє життя, їхні помисли. Для того, щоб вони залишили те старе життя, яке в них було, і йшли назустріч новому життю, життю, довіряючи Богові. Не довіряючи, наприклад, Мойсею, як людині. Да, Мойсей був їхній поводир, який вів їх. Він напряму спілкувався з Богом, відповідно, вони йому довіряли. Але були моменти, коли вони для себе ставили головне. Мойсей, нам нема що їсти, нам нема що пити. Да, воно головне. А важливо було б сподіватися на Бога. Якщо Бог їх звідтіля вже вивів, то я думаю, що Бог би попіклувався в них і в пустелі. Це було б важливіше для них.
І е, я думаю, що якщо так трошки аналізувати, важливе було б саме перше це пізнати Бога. Я собі декілька речей записав. Налагодження стосунків з Богом, спілкування з Богом, віддати шану Богові, а не використовувати Бога, я собі таке слово написав, як сировинний придаток. Тобто дай, дай, дай. Мені треба, давай. Не треба, я там тільця зроблю, чи ще там щось зроблю, і все класно. А потім, якщо знову треба, повертаюсь до Бога. Боже, прости. Знаєте, євреї, вони цікавий народ. Вони йшли за Богом, але по своїй суті вони його не пізнали. Тобто, який є Бог в їхньому житті. Вони бачили ті чудеса і знамення, які були. Вони бачили манну небесну, яка щоранку їх кормила. Вони бачили воду, яка текла з камені, з каменю. Вони бачили тих куропаток, і саме головне, вони бачили стовп вогняний, який вів їх, який робив перешкоди для тих, щоб, наприклад, не було там ворогів і тому подібне. Вони не бачили піклування Бога. Да, дійсно, був Мойсей, який їх там е, доглядав. Якісь претензії були зразу на Мойсея, на Бога, краще нам повернутися в рабство, щоб нам не загинути і тому подібне. Ви, все, ви всі цю історію знаєте, я вже повторювати не буду. Навіть, знаєте, дуже часто можна йти за Богом, прожити все життя, перебуваючи в церкві і так далі, але можна так і не пізнати Бога і не довіритися Богові. Сподіватися на якісь обставини, сподіватися на якихось ближніх своїх, сподіватися, ну, братів та сестер, по, наприклад, в церкві, да? Сподіватися, можливо, що спасіння зайде, як то кажуть, вагоном всі підемо в Царство Небесне, не налаштовуючи свої індивідуальні відносини з Богом. І дуже багато можна про це говорити. Але до чого я веду? Наче сорок років блукали по пустелі, але не могли виділити головне від важливого. Те, що необхідно було для їхньої душі, для їхнього серця. Важливо було просто дійти в обетовану землю. Але сутність, чого вони туди йшли? Сутність, для чого їх Бог вивів? Да, вони просили звільнення від рабства. Але це вони просили для плоті, мені здається, більше. Бо тяжко їм було там. Але пізнати Бога, начебто і знали Бога, виконували якісь настанови і так далі, і так далі.
Але пізнання Бога для нас, я думаю, більш важливіше, наприклад, ніж вирішення якихось справ, які є. І останній приклад, я буду закінчувати. Закхей. Знову така цікава постать. Був людиною не бідною, був людиною багатою, ну, сучасною мовою, як ми кажемо, да, це начальник податкової служби, умовно, на певному регіоні. Він безпосередньо мав владу, він мав достаток, він фактично міг дозволити собі дуже багато речей. Але ці всі важливі, ці всі головні речі, які були в його житті, він їх видвигає на задній план, бо йому важливіше було зустрітися з Христом. І байдуже, що там будуть говорити інші, я вилізу на дерево і буду дивитися на нього. Ну давайте зараз сучасною мовою уявимо собі, хтось із чиновників просто вилізе на дерево і буде стояти отак дивитися, шукати Христа. Статус не дозволяє, чи ще щось. А Закхею було все одно. Тому, знаєте, в нашому житті, коли ми з вами обираємо, що є для нас важливим, що для нас є пріоритетом, що для нас є цікаве, не цікаве, і згадується мені, ну я не планував це говорити, але скажу такий приклад один, не, не те, щоб там я там хвалився чи ще там щось, але такий приклад. Колись був один час, це було вже, може, років п'ятнадцять, двадцять, двадцять, так, ні, двадцять багато, років п'ятнадцять назад. Коли, наприклад, мій батько потрапив до лікарні, в нього був інфаркт. Ну, вроді би, начебто все нормально, все хорошо, лікували, все було добре. Але я собі зібрався, пішов на служіння, я тоді ще був в іншій церкві і там був в групі прославлення, сидів, грав на барабанах. І перед служінням я собі не збирався до нього йти, але до нього пішла моя мама, і після служіння, ні, перед служінням, я просто згадую по ходу, перед служінням вона підходить до мене і говорить такі речі, що цієї ночі знову був приступ, і лікарі його ледве відкачали. Відкачали не від того, що там, наприклад, щось трапилося, але боль була дуже велика, що він просто міг померти від болі. Що навіть навіть почали колоти морфій, тобто це сильне обезболююче яке і так далі. І я собі сижу і думаю, ну, зараз він лежить там, відпочиває і так далі. Я думаю, що для мене є важливим? Чи просто зараз залишити все, що є, наприклад, прославлення, кинути ті палички, барабани і тому подібне, і просто піти в лікарню. Чи залишитись на служінні.
Ну, знаєте, я залишився на служінні, все слава Богу, і я вірю, що цим прикладом, можливо, я, ну, я так живу цим, про те, про те, що я дійсно для Бога вибрав пріоритет. Що для мене важливо і що для мене головне. Я не хочу сказати, що ми повинні кинути своїх рідних, близьких і піти кудись там вирішувати. Це також є в залежності від ситуації. Але в даному випадку, якби я туди прийшов, я б йому нічим не допоміг, він просто спить. Да, було б йому приємно було б, якби він відкрив очі, я там був поряд сидів. Але є пріоритети, які ми повинні розставляти. Є пріоритети і цінності, які ми повинні з вами ґрунтувати навколо Бога. Тому я вам дав таку, можна так сказати, такі думки для вашого роздуму, щоб ми розмірковували, що для мене в моєму житті є важливим, що для мене в моєму житті є головним. Е, бо, знаєте, я ж кажу, можна по прикладу Самуїла говорити дуже багато, начебто й помазаник Божий, але в останню мить подумав не про те, що треба від Бога. Е, наступне, це ми можемо сказати приклад ізраїльський народ, який шукав для себе головне, але не визначив важливе. Давайте ми візьмемо з вами, знову ж таки згадується приклад, ми можемо сюди і Іова говорити, да? Про те, що можна було б сказати, Боже, та ти ж мене наказав, вже так же наказав, що вже, ну я не знаю, що, що ще можна було придумати. Діти померли, проказа і все інше. Але він говорить, що я буду дасть Богу, ну, своїми словами. Навіть дружина каже, похули Бога і все, і закінчаться твої муки. Але він вибирає важливе. Закхій, знову ж таки, байдуже на все, на статус і тому подібне. Він обирає важливе, те, що важливе йому, для його серця. Бо йому важливо, щоб Христос його побачив і прийшов до нього додому. І далі ми знаємо, як діє Закхій. Да? Спочатку на пожертвування все, що є, а потім кого образив, віддав четверо і тому подібне. Бо змінюється серце, змінюється свідомість людини при зустрічі з Христом. Я думаю, що коли ми з вами будемо доторкатися до Христа, будемо доторкатися до Бога, коли Він нам буде це дозволяти робити, я думаю, що наша свідомість повинна змінюватися. Повинні змінюватися наші думки і обирати, що для мене є пріоритет, що для мене є важливе, а що для мене з цього важливого я повинен обрати, да, саме головне, чи навпаки, що для мене є головне, а що для мене я повинен з цього головного обрати важливе, те, що повинно цінне в очах Бога. Бо в людей головне – це пріоритет. Це треба зробити, це, це треба зробити. А для Бога цінне те, що важливе для нас. Коли ми всі свої головні ідеї, головні свої задачі, принципи відкладаємо, бо спочатку Божові, Богові Боже віддати, а все інше далі.
Слава Богу, давайте ми з вами піднімемося, давайте ми з вами помолимося. Хай Господь нас благословить, щоб ми розуміли всі ці речі.